Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті я до вас вийшла. Сьогодні у нас 30 липня, я вже вдома на Полтавщині. У понеділок, у 3:30 ранку я приїхала, повернулася із Святої Землі, де пробула 3 дні. Кожного року хочу сказати, що я відвідую Почаїв. Це святе місце. Своїм синочком ми туди вирушаємо. Перший день це було озеро, верніше, джерело праведної Анни, от, де потрібно окунутися із голівкою повністю. Ну, в мене цього року вийшло окунутися по груди. От, але були такі, хто й окуналися, звісно, що повністю з головою. Хочу сказати про те, що в понеділок повернулися, потрібно було відпочити з дороги, тому що не спали. Важкенька була дорога, ви знаєте, і досить спекотно, плюс, ні, кондиціонер то був, звичайно, але ж постійно під ним ти не всидиш. І трішки були незручні такі місця сидіння в автобусі, тому виснажилися. Тому я в понеділок майже весь день відпочивала, спала, лежала. От, а вчора, 29-го, у мене вже було велике прання, тому що потрібно було все перестирати, тому що речей було досить таке, знаєте, багатенько. І сьогодні я вже вийшла на роботу, я вже сьогодні була на роботі, перший такий трудовий день. От, заїхала в АТБ і в МаркетОпт. Трішки прикупилась, скупила, але не так і багато, покажу далі у відео обзор покупочки. Це такі справи. У нас досить спекотно, навіть не спекотно, а от просто пара, нема чим дихати. Обіцяють грозу, обіцяють дощ такий сильний. Сподіваюся, що хоч щось та й піде. Ось я в такій сукні. Це такі, дівчата, справи. Дякую, хто зі мною був ці дні, кому сподобався такий контент. Знаєте, перебуваючи там, я думаю, ті, хто були, а я думаю, що серед підписників все ж таки знайдуться ті, хто дійсно побували в цих місцях. І будете ви зі мною згодні в тому, що там навіть дихається по-іншому. Ну, от зовсім перебуваєш, ніби як і не в Україні, а десь, знаєте, дійсно як рай на землі. Тому кожного року я відвідую і З цим я з вами поділилася. Тому дякую, хто підписався. Я думаю, що вам буде зі мною цікаво. От, тому що відео мої різнопланові, це і обзори, це і різні там покупочки, да, різні подорожі, ремонт квартири. До речі, він трішки в мене зараз призупинився. Причина в тому, що у нас за тиждень до моєї поїздки пройшов величезний буревій, і у багатьох людей позривало дахи. Дахи на будинках. Тому хлопці, які мене мають робити, повибачалися 100 разів, але пояснили тим, що потрібно людям допомогти. Тому моя задача поки що чекати. Тому дякую всім, хто зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До нового відео. І так, друзі, розпаковочка з АТБ. Сьогодні у нас середа, розпочалися нові акції. Чек мій складає 236 гривень і 10 копійок. Ну, зокрема, акції більшість на морозиво. Морозиво хрещатик. Ось таке. Зараз я буду все показувати, що я купила. Заявлено, значить, про те, що має бути пломбір біленьке, крем-брюле. Далі ось таке кофейне, шоколадне. Це в стаканчику. І має бути фісташкове. Фісташкового не було взагалі, тому я взяла дві упаковочки, всього по дві. Два морозива таких кофейних, два білих і два крема брюле. Також я взяла кашку булгур, тільки середню, там була така крупна і середня. Середню я вже брала, досить швидко готується і смачненька. Взяла батон «Фантазія», ось такий, сподобався. Взяла хлібчик знову <clears throat> Шумава, подобається. І, дівчата, взяла я від комарів захист, тому що без нього практично неможливо спати вночі. Ну і, звичайно, від мух, тому що якраз саме зараз час найбільше мух та комарів і вдень, і вночі. Так, оце всі покупочки. Ага, ще ось таки взяла, зараз розпочалися вже канцтовари різні продавати. Взяла ось така упаковочка для зошитів, така папка на такій ось застіпці. Скоро вже 1 вересня, тому треба потихесеньку скуплятися.
Так, друзі, далі обзор з МаркетОпту. Чек склав 420 гривень і 10 копійок. Що я купила у МаркетОпті? Я заїхала, взяла, значить, ось мені сподобалося таке печиво до чаю. Дивіться, воно з повидлом, таким, знаєте, яблучним, з кислинкою, не досить таке воно солодкувате. Печиво гурман, полоска з повидлом. За 6, воно важкеньке, за 6 таких печенюшок 95,14. А кілограм, тут півки, тут 600 грам, а кілограм 157 гривень. Так, не сфокусувалося. От показую. Але смачненьке. Так, дівчата, взяла я ось таку водичку моршинську. Бутилочка слабо газованої. І взяла я бутилочку сильно газованої. Зараз покажу. Вже 25 гривень. Так, дві бутилочки водички. Далі взяла я по 10 зараз гривень акція. Жидкий ось такий корм для котиків. 3 по 10 гривень з куркою. Потім взяла ось собі такої кави. Інколи, не кажу, що завжди, але інколи можу собі приготувати. Так, я так по 3 упаковочки накидала. Пломбір і ото якийсь аромат амаретто. Так, і взяла грам <clears throat> 800, да, 800. Значить, на 185 гривень тазостегнова частина. Такий шматочок, хочу його зараз підсмажити на сковорідці із цибулькою. От. Оце такі в мене сьогодні покупочки. Зараз я вам ще раз їх покажу. Оце всі покупочки із АТБ і МаркетОпту. Нічого такого, їсти потрібно. Абсолютно тут таких, скажімо, вкусняшок прям чересчур немає. Але якщо додати, то чек мій склав разом 650 десь гривень. Да? Там 238 і тут 420, ну да, десь 600, до 660 гривень. Так, ось такі покупки в мене.